Д Т П, вбивство, крадіжка і крадій під диваном. Про ці та інші події в Запоріжжі і не лише в Запоріжжі розповімо коротко у зведенні.
За одинадцять місяців поточного року у Запоріжжі сталося близько двох тисяч чотирьохсот дорожньо-транспортних пригод, з них триста вісімдесят дві з постраждалими. двадцять одна особа загинула та ще чотириста дев'яносто дев'ять отримали травми різного ступеня тяжкості. сто сімдесят дві автопригоди сталися через перебування водія у нетверезому стані. При цьому двадцять шість громадян отримали травми. В результаті раптово виниклої сварки під час спільного вживання спиртних напоїв п'ятдесятишестирічний запоріжець наніс своєму опоненту ножові поранення. На ранок від отриманих травм чоловік помер. Щоб приховати сліди злочину, зловмисник замотав труп у поліетиленові пакети та вкинув у вигрібну яму на території домоволодіння. Вбивці повідомлено про підозру. Пильний запоріжець побачив у сусідньому помешканні, власниця якого виїхала за кордон, світло ліхтаря. Поліцейські, які прибули за викликом, виявили шістдесятишестирічного крадія під диваном. Правоохоронці зафіксували факти продажу контрафактної продукції одночасно в шістьох торгових точках Вознесенівського району та вилучили близько шестисот літрів алкоголю сумнівної якості та дві тисячі дев'ятсот пачок цигарок без марок акцизного податку. сімдесятивосьмирічна пенсіонерка зробила покупки в одному з магазинів Шевченківського району та поверталась додому. В цей час до жінки ззаду підбігли двоє невідомих. Один з них силою вирвав із її рук сумку та втік. В сумці були мобільний телефон та гаманець. Грабіжником виявився вісімнадцятирічний уродженець Мелітопольського району. Його затримано. Служба безпеки України оголосила про підозру у колабораціонізмі колишньому голові Пологівської районної ради Сергію Калашнику. Він один з перших підтримав загарбників і виконував вказівки Кремля щодо перелаштування роботи українських підприємств на користь агресора.